Слава Ісусу Христу! Тема відео «Господь же то Дух, а де Дух Господній, там воля». На початку Бог створив небо та землю, потім рослинний і тваринний світ, а наприкінці людину на свій образ і подобу. Голос, Слово, Дух, так як у Бога, голос, Слово, Святий Дух. І створив Господь людину з пороху земного. І дихання, е, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Тобто вдихнув Святий Дух, бо Дух оживляє, і наповнилась людина Духом Святим, а де Дух Господній, там воля. Отримала е, е, статус вільної людини. Син е, або дочка, право вибору, надзвичайні можливості. І люди перші могли спілкуватися з Богом, тому що мали Духа Святого. Одіті були в одяг Божої слави, Божого захисту, тому що влада над людьми була в Господа Бога. І діяв закон благословення. І поселив Бог людину в Едемському раю, щоб доглядала його, і дозволив їм їсти плоди з усіх дерев, але з дерева пізнання добра і зла заборонив їсти, щоб їм не померти. Але диявол був хитрий і у вигляді змія спочатку спокусив Єву, і вона з'їла плід з дерева, а потім дала своєму чоловікові, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони. Буття три сім. Втратили одяг Божої слави і захисту, духовно померли, втратили зв'язок з Богом, Духа Святого, статус вільної людини і надзвичайні можливості. Ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. Ось став чоловік, немов один із нас. От Господь Бог, Отець, Син, Святий Дух. Немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку. Буття три двадцять два. Тобто, щоб не жив вічно в тому стані, в стані невільника раба. Тому і вигнав їх з раю, бо влада над людиною перейшла до диявола. Вони отримали статус невільника раба через тіло людського пониження, подібно як футбольний м'яч, який згідно закону тяжіння тягне вниз, і в дію вступив закон прокляття через гріх.
І до Адама сказав Бог: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Буття три сімнадцять. З цього часу люди стали потерпати від голоду, холоду, хвороб, воїн, землетрусів і так далі. У світ увійшов гріх, а з гріхом і смерть. Людина народжується, проходить певний період фізичного і духовного розвитку і помирає. Так само і світ, лише у більшому масштабі, проходить певний період фізичного і духовного розвитку і приречений загинути, тому що вражений гріхом. Про, же, про день же той чи годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Марка тринадцять, тридцять два, тридцять три. І тому Господь Бог дав обітницю через Авраама, що дасть Спасителя світу, і склав з ним заповіт. Візьми три, трилітнє теля, трилітню козу і трилітнього барана, і горлицю, і пташеня голубине. І взяв він для нього все те, і розсік його по половині. Зверніть увагу тут на слово трилітнє. Потрібно було три тварини три, трилітнього віку, три, трирічного віку, трилітнього. І сталося, коли зайшло сонце і була темрява, то ось появилась, мов димуча піч, та смолоскип огняний перейшов поміж тими кусками жертви. І того дня склав Господь заповіта з Авраамом. Буття п'ятнадцять, сім, дев'ятнадцять. Ця подія є прообразом майбутнього, коли Господь Бог принесе в жертву свого Сина за наші гріхи, себе самого в Ісусі Христі, і відбудеться поділення Бога. Одночасно Бог на небі і на землі, в Ісусі Христі, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Колосян два дев'ять. І так само, як і в Старому Заповіті, в Новому, тут слово три, троє. В Євангелії від Івана святкує, свідчить про свого сина Господь Бог. Бо троє свідкують на небі, бо троє свідкують на небі. Отець, Слово, Святий Дух.
І ці троє одно. І троє свідкують на землі: дух, і вода, і кров, і троє водно. Це людська природа. І троє свідкують на дух, і вода, і кров, і ці троє одно. А Отець, Отець, Слово і Святий Дух – це божественна природа Ісуса Христа. Так, коли, коли ми при, приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше, бо це свідчення, яким свідчив про Сина Свого. перше Івана п'ять, сім, дев'ять. Старий заповіт даний нам як приклади на науку, як зразок, щоб легше зрозуміти новий. Продовження буде в наступному відео. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь.